Лев – король, такий могутній та поважний. Після тигра це другий за величиною представник родини котових. Леви – єдині кішки, у яких самці виразно відрізняються від самиць. Дорослі леви-самці відрізняються великою гривою і є набагато більшими за левиць. Проте, як не дивно, полюють на здобич в основному самиці. А ще вони доглядають за дитинчатами, самці ж охороняють територію. Леви живуть великими сімейними групами, прайдами. Мешкають у степах і саваннах та полюють на тварин середнього і великого розміру, насамперед на копитних, таких як зебри, антилопи, буйволи, але буває, що нападають і на значно більших тварин, таких як слони, носороги, бегемоти. Отже, у полюванні беруть участь переважно левиці. Вони менші за розмірами, швидші та гнучкіші за левів. Під час полювання самиці діють скоординовано, це допомагає їм найуспішніше напасти на жертву. Вони вистежують здобич, підкрадаються до неї, наздоганяють і вбивають. Причому серед левиць на полюванні існує чітке розділення обов'язків. Одні переслідують, інші сидять у засідці і вбивають жертву. Самець допомагає хіба що завалити на полюванні велику здобич, якщо потрібна груба сила і вага. А от їсть лев першим, навіть якщо ніякої участі в полюванні не брав. Якщо ж дичини в цей час року багато і він не надто голодний, то інші члени прайду теж можуть бути допущені до бенкету. Інакше вони вимушені чекати, поки лев насититься, і лише тоді уривають свою частку. Левенята їдять останніми, якщо для них ще щось залишається, і нерідко панівний самець стежить, щоб вони отримали хоч які-небудь залишки. Зазвичай лев їсть раз на 2-3 дні, але здатний обходитися без їжі кілька тижнів. Леви загалом звикли до періодів надлишку і нестачі їжі, тому коли їжа є, вони наїдаються досхочу. Дорослий самець здатен з'їсти більше 30 кілограмів м'яса за раз. Наївшись, лев стає сонним і лягає спати, а біля залишків туші збираються шакали, грифи і гієни. Ситі леви сплять у малих острівцях тіні або в траві, нагрітої сонцем савани, по 20 годин на добу.